Передмова до страшного. В цій казці таке відбувається, що тільки вві сні нам трапляється. Тож прошу усіх, що злякаються, хай швидко під стіл ховаються. Страшне. Містер і місіс Боклі прокинулися вночі. Містер і місіс Боклі від скрині взяли ключі. Містер і місіс Боклі залізли обоє до скрині, звідти дістали біноклі і горіхів чотири торбини. Містер і місіс Боклі удвох полізли на дах. Містер і місіс змокли з таким вантажем у руках. Так і тягли вони далі чотири торбини й біноклі. І ось на даху посідали містер і місіс Боклі. Потім обоє тихо вмостилися на карниз та й ну колоти горіхи, а лушпиння жбурляли вниз.